Телеканал «Смарт» та програма «Розумовий фітнес» нагородили свого переможця, який першим зателефонував і дав правильну відповідь на запитання вікторини. Нагадаємо, що у минулій програмі ми розповідали про Вінницький планетарій.
Розташований у парку культури і відпочинку імені Горького. Був збудований ще у далекому тисяча дев'ятсот
Щасливим переможцем став вінничанин Олег Сидорук.
Олег, ми вітаємо тебе з перемогою у нашій розважальній програмі «Розумовий фітнес». Ми даруємо тобі сертифікат у Карпати від туристичної фірми «Меркаба». Візьми, будь ласка. Скажи нам, звідки знав правильну відповідь?
Ну, я в астрономічному гуртку займаюся вже четвертий рік і е, подивився ваш репортаж, в якому безпосередньо сам приймав участь і давав інтерв'ю. А відповідь не здалася мені складною. Я зателефонував, відповів. Мені сказали, що перезвонять. Я, звичайно, не очікував, що я виграю, адже думав, що це надто легке питання і вже хтось мене випередив. Але так сталося.
Коли плануєш поїхати в Карпати, адже путівка, в принципі, діє е, цілий рік.
А, ну, думаю, вже десь в місяці серпні, тому що а, в липні я відвідаю а, Кримську обсерваторію, я також приймав участь в конкурсі і виграв туди путівку на десять днів.
Чому вирішив е, от, займатися, цікавитись зорями?
А, ну, вони з, з маличку мене якби манули, ти дивишся і не розумієш, що вони близько чи далеко, скільки в них йти, бігти, чи може летіти. І так нам а, предложили піти. Ми згодились, спочатку ми ходили не хотіли, потім це ну, нам дуже сподобалося. Ми почали приймати участь в різних конкурсах, ну і маємо вже певні перемоги.
Чи часто дивишся якісь пізнавальні програми і чим ще цікавишся, крім зірок?
Крім зірок, я також цікавлюсь технікою, тому передачі час від часу дивлюся, але не досить часто, більше полюбляю прочитати у них на інтернет-ресурсах.
Чи часто береш участь от в таких якихось розіграшах, вікторинах?
Ну, раза три-чотири в рік, там, як коли виходить.
А виграєш часто?
Ну, <laughs> скажімо так, ну, половину з них виграю.
Везунчик. Тож ми вітаємо тебе з перемогою, бажаємо грати і вигравати, бути завжди разом з нами, дивитися програму «Розумовий фітнес». А для вас, шановні глядачі, ми бажаємо, щоб ви грали, вигравали, дивились програму і завжди знали відповіді на наші запитання.